Реально, хлопці, після баклана. Оп, о. Олег поставив мене на точку. <laughs>
Бач на гору. Я тобі кажу, перебіжи вербу.
По нулям, бачите, все чітко. Так, акуратненько. О, лежуня. Не спіш. Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. І сьогодні ми, дивіться, друзяки, на каналі Бурштинської ТЕС. От Юра, Олег, сьогодні ми в такій з веселою такою компанією приїхали порибалити, половити окуня, ну і все ще буде клювати. Може буде судак, може бути і щука, і сонячний окунь, і тут дуже багато великий вид, дуже багато видів риб, до речі, в цьому каналі. Вже починаю заговорюватися. Друзяки, як завжди, підписались на канал, поставили лайкос і залишили коментар. Це дуже важливо для мене. Вам не складно, а мені важливо. Ну що, погнали рибалити, буде цікаво. Та це тут масовочка просто завжди. А там нема масовочки. Що, є риба? Ставимо тантулечку. Зайдемо, як то кажуть, зайдемо з козирів. Друзячки, з козирів. Пропробуємо на виході. Ого, розбита приманка, капець. Але таке на пробу піде.
Що, друзяки, зробив я вон лежунька. Там далі от юрець стоїть, ми прийшли от на вихід е, каналу в Бурштинське море і спробували, зробили по чотири закиди. От я зробив чотири закиди і окуня немає. Тому йду шукати по каналу, як завжди, класика. Погнали, друзяки. Людей, звичайно, сьогодні просто капець. Неділя. Опачки. <laughs> Привіт.
Перепрошую, а у вас часом немає півтора грамчика в чебурашки?
Е, грамчики.
Ага, грам. Ну, грамчики в мене є. Перепрошую, дякую.
Нічого страшного. Ні в чому собі не відмовляй. Е, знаєш, що в мене є? А може є. Ну що, друзячки, працює, як то кажуть, класика. Карамельна танта півтора дюймова. І два грама. Дивіться, друзяки, який в мене є раритет. Дивіться, нідли, рачки. Від Бріса знайшов там свою коробку з приманками. І зараз будемо пробувати. Візьму нідли. Давно вже на них не ловив. На ці раки спробую. Дивіться, які гарні. Дивіться, Баксі. Ну це не Lucky John, це також Битбріс. Прикольний. На нього теж спробую. Капець. То все. Один і той самий тип. А цей може вистрілити. Зараз поставимо на джигріг і спробуємо. Так, поставлю я рака на такий от двограмовий нано-джигріг. <laughs> Чоловіки кажуть, що вони за ніч випили більше горілки, ніж води. <laughs> Уявляєте собі, яка тут була вночі п'янка? Але то може холодної води пити не хочеться. <laughs> Але це смішно. Дивіться, як гарно.
Зараз попробуємо. Е, Нано Джигріг, до речі, віст робить. Так що можете зайти, лише вам посилання в описі. Собі зайдете, візьмете зразу з гачками. Гачки, до речі, дуже гострі. Тому на рака може і судачок взяти. Хоча питав, в людей ніхто не ловив. Я думав, це окунь. А це карасик. Невеличкий такий. На озеро на живця було б кльово. Я думаю, що гарний окунчик спокусився на рака. Трохи завеликий гачок, ні?
М, нормально. Тим часом
На цього. Друзяки, на рачка бетбрісовського не клює.
не клює.
Поставив нідл. Та це олдскульні приманки, ти колись на такі ловив, ні?
Не, в мене його і не було.
На нідл не ловив?
Не.
Та ти що, та це, блін, нідл, та це...
Та я знаю. Я знаю.
Нідл і відвідний, та то купа окуня.
Ну.
Поставте лайкос, друзяки. Хто не поставив.
Хто, хто не підписався, підписуйтесь на канал Frankivsky Spiningist.
Олежунька. Знаєш толк? Опа. О, нарешті. Опачки. Окунчики.
І на тато один день.
Оп, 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 оп. Ха-ха. Опачки. Тантусик. А я на півторачку ловлю. О. Окунядзе. Окунідзе. Більше окунчик, знаєш, він так б'є, так тук, разок.
Друзі, хотів би вас попросити поставити лайк, підтримати канал підписочкою і написати в коментарях, як ваші справи. Сьогодні я ловлю е, фінезою прототип е, від Graphiteleader на невеличкій вагі, це вудочка до десяти грам. Довжина її, зараз я вам скажу, сімдесят п'ять, це десь е, два двадцять дев'ять в неї довжина. От на фоні такого прекрасного водосховища в неділю ми рибалимо і спілкуємося разом з вами. Тож не забувайте ще раз підтримувати канал, ставити лайк, писати коментар. І залишаємося далі, дивимося риболовлю, дивимося, що у нас буде відбуватися в наступних, там для вас декілька хвилин, а для мене годин. Погнали!
Порядно?
Ну, файно. Ну, давай подивимося на неї. Прикол. <laughs>
І я ось
Я мастер. Я мастер.
Оце. А така грам.
О-хо-хо-хо-хо-хо. Лежуня, карась в рот.
Я, я своїм корняшником.
Я своїм оком, конечно.
Реально в рот.
В рот, в рот, ну. Ніхера собі.
Кілушка?
Ложка,
Можна було би і не матюкатися.
добре, слідуючий раз не буду. Дивись, як карабін тримає файн.
Як я тебе... А ти за карабін його виніс?
Так.
<laughs>
<laughs> Тест карабінів.
Карась в рот.
Карась в рот.
Тільки в рот був, я бачив. Дивіться, який гарний. Порівняємо з моїм сорок шостим, дивіться.
Угу.
Навіть отак. сорок шостий розмір карася. Щоб ви не казали, але дивись, я тобі можу цей.
Що?
Кілошний десь.
Та гачок може розігнутися. Він те й розігнувся, походу.
Ну то так, бо я ж за карабін підняв.
Карась в рот, бачите, бере. Кілуха десь. Зараз важимо, в мене є вага. Що, друзяки, Олег каже сімсот, я кажу вісімсот. Юр, ти кілушка, да? Добре. По нулям, бачите, все чітко.
Так, акуратненько. І перемагає Олег. сімсот десять грам. Найближче. Як тобі Оліжуня на Бріден? До скількох? До шести грам?
Класно, ну.
Карасі отягнути.
О, ти окуня кілограмового половину.
Так, а в кого який колір працює?
У мене лох клює. Це зараз я поставлю.
Ну, карась те клюнув не на лох.
Машина бачить.
Так що не роби з нас всіх лохів. Ми всі бачили.
Я почну. Я ховаю приманку.
Оп.
Диви, блядь. Це йде, я.
Оп. На камеру.
Ставили ложу на точку.
Олег поставив мене на точку. І такий окунчик. Опа. Суперовий. Зараз його ще Юріат зловить.
Це теж зловимо.
Це твого зловив? Точно. Ну сьогодні з окунем, звісно, не так, як колись, навіть всі говорять, що сьогодні...
Що говориш?
Говорять, що окунь сьогодні
Не клює?
прошений, не клює, що вчора і позавчора клювало набагато крутіше.
І завтра буду клювати крутіше.
Та, але не сьогодні. Тому... Оп. О, Юра. Непоганий окунчик. І батько.
Ну диви. Красавчик.
Що, погано? <laughs> Треба було просто, Юр, понити, правда?
Да, да, то на ниття було.
На рахунок окуня.
Тобі не колір треба було підібрати, а ниття.
Не тя. Ну, вчора, позавчора, та.
Не клювало. Сьогодні не клює.
Ну нічого.
Завтра буду клювати, я не буду рибу ловити. Де мій судак?
Пос...
<laughs> Що теж перевірити.
Що цей судак не клює? Де мій судак? Чого він не клює? На таку гарну танточку він не
На таку паличку Бріден.
палу.
А я якось ми знімали з Олегом відео, ловили.
Тут, тут що?
А що таке?
Що, зіскоч?
Ну?
Може фракціончик?
Ні, в мене якась, якісь гачки. Це все з одної пачки, це короче, щось знаю.
Що за
Флотригер. Флотригер овнеровський. Тоненький тільки що.
Коротше, ловили ми з голавліка і каже, не знаю, що це за палка, якийсь бріден, такої не чув. І мені в коментарях е- пише підписник, каже, що серйозно не чув такої палки? <laughs> Я кажу, да, і пішов гуглити. <laughs> Прикинь. Ти теж на дюйм ловиш?
Що?
Юр?
Я? Ні.
На півтора?
Пробуй, якщо маєш цей Сатурн Мір.
По-моєму, навіть і на два, дивись. М? Бач?
Угу, ти взагалі на таку?
Так.
На Рейнс джі ті ел Saturn.
Ні, це не Ренс, це взагалі з старих запасів, це Перкас. Батчер Свірл. Знаєш така моделька була?
Перкас, не пам'ятаю такого.
Не пам'ятаєш?
Були такі типу.
Перкас. Дуже недовго було.
На є перчик. Перкаса не бачив.
Ні, супер. Ну, чи типу дрібниці і все. Йобає, знаєш, і все.
Чисто.
Немає.
Серйозно, Серега.
Весь крупняк Олежуня до себе під камеру зігнав.
Все.
Ні, в мене щось перестало клювати.
Ох, так тут прям з флюром. Там щось якась плита, походу, та бровка.
Флюром пішло.
Ну. Вище флюра.
Опа, опа. Ось, опа, кабанейро.
Горбилівки.
Кабанейро.
Горбилі.
Такий е- розкрас цікавий, до речі. Ось скільки в нього полосок.
Угу.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
І знизу ця полоска посередині прикольно.
Угу. Цікавезний. Може це цей? Як буфало з судаком? Окунь з судаком.
З сонячним окунем.
Який кабан.
На брідинок.
На брідинок, на дюймову приманочку.
Гарний окунчик. Поставте Олежуньки лайк.
Поставте лайк.
І підпишіться на канал. Олег ще зловить одного окуня такого.
Опа. Чик.
Блін, Олег.
І все свої точки лежить.
Тільки я відійшов.
Так?
Просто в тебе палка дуже крута. Люди про... Навіть люди про таку не знають.
Бачить палку і зразу клює.
Треба показати. Е...
Точно, точно, отам. Бачиш?
Ну я там ловив. Юра, якою ти сьогодні, яким ти сьогодні водилищем ловиш?
Blue Current Yamaga.
Yamaha Blue Current, яка шістдесят, шістдесят п'ята тяйта, я вже забув, яка вона.
Jig Special. Та яка? Твоя <laughs> колись. Твоя бувша.
Це та паличка, якою я ловив форель. Вона трошки була, травмувалася, Юра її поремонтував і тепер насолоджується риболовлею. А Олег ловить сьогодні інше.
Приїдемо. Дивись, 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 подброн.
О, в прямому ефірі, як то кажуть.
Гарний?
Гарний окунчик, ну. Опа. Ну ти, Юрчик.
Жуня, може давай вже ти щось ловити будеш?
Я ловлю.
Лайки ловиш, так?
<laughs> Лайки, підписки. Друзяки, щоб вам було цікаво, от Олега інструмент, це спінінг від компанії Breaden, Glamour Rockfish, Travelism, Cabin шістсот шість до шести грам. Бачите, він оснастив отакою двохтисячною катушечкою.
Ну,
Ну, взагалі невагомий інструмент, лежунька.
для задоволення.
Для сьогоднішньої, для сьогоднішньої рибалки.
Ставте лайкос.
Угу.
Тоже якийсь покоцаний. Дивись, дивись.
Баклани тут наводять кіпіш. Ну.
Дивись, теж.
Тоже влуплений?
Ну, з двох сторін.
До речі, друзі, тільки запливає сюди, пірнає баклан, е- за рибою полює і зразу перестає клювати.
Ну, кунець. До речі, на агресивній проводці.
Mm.
Як не дивно.
Що ж так темніє, то яка година? Четверта годинка. Блін, щось.
Ух ти, дивись, я вже вимотав.
Березі.
Тупо аж побачив, як він за ним за.
Ага, прикольно.
М? Я нічого не міняв, ми два з половиною.
Багато як було.
Да.
Капець, Юрець.
Два танточка один і шість.
Окунь. Якраз файний на тараньку такий, ні?
Окунчик. Та є люди, які на тараньку таких беруть,
Та є.
а потім в них цей.
Потім у них черваки з'явилися.
Потім вони вночі світяться. Опа.
І тож, бач, зразу.
Дивись, бач?
Тільки поставив правильну приманочку, як зразу клює.
Ні, приманочка та сама, танточка.
Не вірю.
Ні, це була танточка півтора дюйма в кольорі медовому такому масло з зеленою блискіткою. І
Тут він так.
просто баклан перестав пірнати.
Так вони там нижче.
Реально, хлопці, після Реально, хлопці, після баклана. Оп, о!
Йома.
Олег поставив мене на точку. <laughs> Каже, йди лови, вистачить тобі знімати,
Іди лови рибу.
знімати і розповідати, як що ловити, краще полови окуня, понасолоджуйся. Ну, я думаю, справді треба. А то ви там сидите, лайкоси не ставите, на канал не підписуєтесь. Ні, насправді хлопці не такі.
І що було?
Ух, блін.
Це риба була чи бровка?
Ні. Була бровка. Ми ловили всі на два грама, на два і вісім клювало. Потім перестав кльов у нас у всіх, і Олег поставив менше грама. Я також поставив тільки що грам, і кльов знову почався. Так що...
Ми вітаємо на своєму фіксованому.
Опа, о, дивись, який гарний.
Ой, ой, кабан, нічого собі.
Кабанейро. Дивіться, який окунь. Просто фантастичний, дивіться, який окунь. Може фоточку йому зробити? Давайте. О, лежуня.
Лежуня і коропу. Ось як Бріден відпрацьовує.
Не спіш. Бріден працює гарно. Цікаво, що це?
Не знаю.
Хто там? Раз?
О,
На сраку?
карась за попасть. Але це той карась, який нам потрібен. Так що ти там не спіши, виважуй. Ми його зважити хоч маємо. Один в тебе був сімсот, да?
Ну.
Угу. Карасьєн, то він такого він такий дав ривок. У-у-у.
Та такий самий.
Ну, тут можна чуть менше.
Ну.
Ну то давай, давай, давай. Ось як він ляпає класно цим. Весь цей спінінг акуратно.
Я бачу.
Гірлянда.
Гірлянда з цих шнури. Ось скільки тут шнурів.
Ну.
Жесть просто.
Так. А я вже йду, друзяки, з вагою. Бачите, по нулям. І щоб зважити Олега наступного Олешкіного наступного трофею.
А ну, Ружунька,
Візьми чимось це, рубани.
Блін, прикинь, цей сімсот вісімдесят.
дивись, дивись, о, баклан є отут.
сімсот вісімдесят.
сімсот вісімдесят, навіть трошки більше, да?
Ні, шістсот вісімдесят.
А, ну менше.
Хтось його кусав. Гарні гачки, Олежунька.
Ну.
Та й затяжки нормально.
Пополам.
Дивіться, як бачите, як баклани дають майже наскрізь. Бачите, і з цієї сторони так само. Ну. Люблю е, фотографуватися з чужою рибою. <laughs> Але щоб друзям показати і підписникам, то... О, друзяки, щось в мене є. Ага. Карась! Карась, бачите, друзячки. За хвіст. Трошки лускуємо по цей. Почистив трохи карася, дивіться, що він мені зробив.
Короб, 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 блядь.
Лобат.
<laughs>
Я там короб Лобатиня.
Дай, Юра, подивимось.
Все, тепер можеш перейти вербу, б***ь.
То, то это.
Він тільки зараз вниз переходь вербу. Де то зійде, блядь?
Та ладно, що. Все, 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 давайте не мішати.
Лобатиня.
Бач на гору, блядь.
Я тобі кажу, перебіжи вербу. Що за таке?
Але ви дебіли, блядь.
Що ти будеш брати?
Та відійди, бо зараз грузик стрільне в голову.
Дай мені записку, я взяв.
Щас.
Я вже майже набираю води.
Та ти вже набираєш, блядь, нахуя?
Ще не набираю поки що.
В морду.
Там жабри знизу. О.
Не, то професіонал.
О!
Батя,
Ти як камбала.
Він по штанах хапав. На гумову рибу.
Корот, коротиш,
Ні.
дивись, реально камбала, блядь. Я ж такого не бачив.
Злапав, блін. Його так життя покарало, то що його зловив, блін.
Такого навіть не продаш.
Не товарний вигляд.
Я б такого не купив, чесно.
Буду думати, що що бля, не привіз, блядь.
Отакого нашу купляти? Там голова більше, ніж.
Нього два. Скаже, скаже, що кусок собі відрізав.
Все, на ши.
А потім приклеїв.
Пришив назад.
<laughs> Ні, ну. Але цікаво, дивись, вижив.
Вижив.
Виріс. Все.
Я собі без гірчичну взяв. Живіт сьогодні трошки приболів. Що ти мене знімаєш?
Ммм, дякую, ти справжній друг.
Щоб ти не порвався.
<laughs> Ну що, друзячки, вже бачите, вже темно. Заправочка, ми вже зібралися і така от видалась риболовля, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси. Думаю, було весело, вам цікаво, всім па-па. З вами був Олег. Вон там Юра. Не знаю, Юр, Ю, Юр.
Я.
І Олег. Всім щасти.
WhatsApp.